Ой, три шляхи широкі докупи зійшлись. На чужину з України брати розійшлись. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати.
Три ясени в полі.
Ой, три ясни. <clears throat> Посадила стара мати три ясни в полі, а небістка посадила високу тополю, три явори посадила, сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялось три ясни, тополя всихала, повсихала три явори, калина зов'яла, не вертаюсь три брати. <clears throat> Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі з нудьгою та з горем. Жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Мені однаково, чи буду жити я в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене всі на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не плакав між своїми. В неволі плачучи помру і все собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, і не скаже сину: молись, молися, сину, за Україну, я замучена колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, але не однаково, як Україну люди злі розп'ять лукаві і вогні, і обкрадуть і збудять. Ох, не однаково мені.
Лози, лози зелені, а кругом верболози, лози зелені. Тече вода із гаю, а коні горою. Клюкочуться качаточка, поміж осокою. Клюкочуться качаточка, поміж осокою. А качечка викликає за чубом за ним. Ловить рясу розправляє дітками своїми. Ловить рясу розправляє дітками своїми. Тече вода край города, вода слава сама. Прийшла дівча воду брати, рано заспівала. Прийшла дівча воду брати, рано заспівала.
Мені 13 минало, я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло, та недовго сонце й гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
На панщині пшеницю жала, втомилася,
Не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Вона сповитою кричала у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сна над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і родливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам. Уже не панський, а на волі, та на своєму синім полі свої таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україна, безталанна вдова, я до тебе літатиму з хмари на розмову. На розмову тихо, сумно, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога самі. Прощай же ти, моя нене, удова небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак своє долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не тіє люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає сватові у хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе щось та й запустить пазурі печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Може, як ягнята нехай кажуть, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно жалкуєте, а й Бога не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю, і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Боже, нашими ушима чули твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю ти розв'язав наші руки, і покрив землею трупи ворожі, і силу твою схвалили. Твої люди і в покої в добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жируть. Без плати, без ціни удав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, наругу сусідям, покинув нас, як у притчу нерозумним людям, та ще й кивай, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благай. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побережи другу, ще лютішу встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша життя тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають нічого ніколи. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережати змережаю кров'ю та сльозами. Мої гори на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі нема слов в далекій неволі, нема слов, нема сльоз, немає нічого, немає навіть кром тебе, великого Бога. Нема на що подивитися, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губити душу, не варта вона того жалю. Ось для чого мушу. Жить на світі волочити, в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою країну? Може, ще я поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні.
Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром по веселих селах та співав би свої думи, тихі, невеселі, дай дожитись, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили, а не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію, пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію. Убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що можуть, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають. І мене на Україні ніхто не згадає, а може, тихо за літами, мої мережні сльозами і упадуть коли-небудь на Україну, і падуть, неначе роса над землею, на щире серце молодеє. І сльозами гірко упадуть, я покиваю головою, і буде плакати зо мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві поміне. Нехай як буде, так і буде. Чи то плести, чи то прести, хоч доведеться розп'ястися, а я таки мережить буду. Тихенько білі листи.
Дякую вам, мої дорогенькі. Дуже гарно, правда? Сподобалося. Дуже ніжно, милозвучно. Дитячий театр «Феєрія». Пані Тетяна Сотомляк. Щиро дякуємо, що ви сьогодні прийшли, знайшли ту хвилинку до нас, завітали і подарували нам такі незабутні мелодії, прекрасні вірші. Адже Шевченко жив, живе і буде жити. Його слова пророчі, і про них ніхто ніколи не може забути. Він в наших душах і в наших серцях. Це наша Україна, це ми, це наш український народ. Дякую вам.
Я дуже щиро дякую вам за запрошення. Мені так приємно сюди приходити. Нам так приємно, нас то взагалі, коли ми їдемо на виступ, то дуже особлива подія, дуже особливий день. Ми збираємося і все, ми їдемо, у нас гастролі <laughs> починаються. Нам дуже приємно, ми дуже вам дякуємо за запрошення. І я хочу сьогодні закінчити тими словами, якими я починала вчорашній виступ. Ну, що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Дякую вам. Слава Україні!